Ви дивитесь «Громаду сьогодні». Проєкт про події, життя і людей. В ефірі підсумки новин за тиждень, що минув. Маємо бути максимально зібраними та контролювати свій стан. Кожного дня українці збирають себе по частинах та з новими силами роблять все можливе на своїх місцях для наближення перемоги. Донатимо на Збройні Сили України та волонтеримо. Ми вільні, нескорені, непереможні. Ми українці. До Менської громади завітала Данська рада у справах біженців. Зустріч відбулась у Менській публічній бібліотеці. Це було коло спілкування для емоційного розвантаження, можливість відволіктись від буденності та відпочити. Гості заходу освоїли навички та правила, що допомагають заспокоїтись у стресових ситуаціях. Щиро дякуємо представникам Данської ради у справах біженців за надану підтримку населенню, постраждалому від воєнних дій в Україні. Перший в області індустріальний парк «Менський» рішенням Кабінету міністрів України включено до реєстру індустріальних промислових парків України. Територія під індустріальний парк «Менський» знаходиться за межами міста Мена Чернігівської області на площі шістдесят вісім цілих шість десятих гектара. Відповідно до концепції, на території індустріального парку планується створити до трьох тисяч робочих місць. Передбачено створення промислових підприємств та логістичних об'єктів. Тепер ми переходимо на новий етап – це визначення керуючої компанії та пошук зовнішнього інвестора. Хочемо щиро подякувати всім, хто був долучений до цієї кропіткої роботи, результатом якої є перший в Чернігівській області індустріальний парк «Менський».
двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року рішенням уряду індустріальний парк Менський було включено до реєстру індустріальних парків України. На цьому завершився перший етап щодо створення індустріальних парків Менський, який розпочався у дві тисячі дев'ятнадцятому році із створення робочої групи, яка координувала даний процес на рівні обласної державної адміністрації спільно з спеціалістами і фахівцями Менської міської ради. Взагалі, ідея створити індустріальний парк в нашій громаді виникла ще у дві тисячі чотирнадцятому році, коли розроблялася містобудівна документація, а із розробкою стратегії розвитку фахівці проєкту ЮЛІД нам також порекомендували обрахувати і подумати над тим, щоб створити індустріальний парк. Тому із квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року в рамках роботи робочої групи щодо створення індустріального парку. Було напрацьовано всі необхідні документи містобудівні, пройдено відповідні експертизи. Чимало часу, більше двох років, у нас зайняло земельні питання, це переведення земельних ділянок у промислові зони. І після того, як це все було вирішено, то у кінці двадцять першого року приступили до розробки концепції індустріального парку. Її було завершено уже коли велися активні бойові дії, тому деякі моменти, які на початок розробки концепції вважалися основними, як перевагами, нам прийшлося переглянути. Остаточний варіант концепції депутати міської ради прийняли у листопаді дві тисячі двадцять другого року, і вже у січні місяці ми отримали позитивний результат. Тому хочеться подякувати всім, хто приймав участь у цьому першому важливому етапі щодо створення індустріальних парків. Це Чернігівській обласній військовій адміністрації, Департаменту економіки, фахівцям проєкту ЄЛІД, а також фахівцям Менської міської ради. Зараз ми будемо напрацьовувати необхідні кроки для того, щоб запустити найважливіший другий етап – це якраз пошук управляючої компанії і пошук потенційних інвесторів. Нагадаю, що відповідно до концепції це очікується близько десяти можливих інвесторів, які можуть зайти на територію індустріального парку і організувати там своє виробництво. Перевагами, які може надавати індустріальний парк, це ряд пільг як на місцевому рівні, так і податкових пільг, які надаються законодавчо державою. Тому такий важливий напрямок не тільки для України, а для світу, як переробна промисловість, вона є основним напрямком можливого інвестування в наш індустріальний парк Менський. Тому ми починаємо цю роботу і про її етапи будемо далі інформувати.
Три авто для нашої громади передали партнери з латвійського муніципалітету Олайне. Авто передані на комунальне підприємство. Одна з машин буде двічі на місяць курсувати в зону бойових дій та підвозити необхідні речі для наших захисників. Дякуємо меру Андрісу Бергсу та муніципалітету міста Олайне.
Дякую нашим латвійським друзям за такий подарунок, що зробили для нашого підприємства ка пе «Менакомунпослуга». Дані автомобілі будуть виконувати роботи по благоустрою нашої міської громади.
Пропозиція для жінок-підприємець долучитися до безоплатної навчальної онлайн-програми ю дабл ю і Hub два нуль. Програма створена, щоб допомогти жінкам, які хочуть створити та розвинути власну справу в Україні, досягти фінансової незалежності, прокачати навички пітчингу та стати ефективними лідерками у часи невизначеності. Програма стартує вже у лютому. Дедлайн подання заявок п'ятого лютого. Деталі на сайті міської ради. Менський зоопарк, у якому, до речі, живуть леопарди, запрошує на екскурсію. Проведіть час цікаво та з користю. А якщо маєте можливість, то можете передати для тварин моркву, буряк та яблука. двадцять другого січня відбулася відкрита першість Сновської територіальної громади з мініфутболу серед дітей дві тисячі десятого року народження, участь у якій взяли сім команд – дві із Сновська та по одній із Мени, Городні, Корюківки, Семенівки і Гончарівська. Перше місце у команди з Мени, з чим ми щиро вітаємо юних футболістів. Кращий гравець команди – Микола Пеклуха. В Центрі культури і дозвілля молоді відбувся літературний вечір читання і обговорення творів Василя Симоненка. На літературнику зібрали чотири тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні на потреби Збройних сил України. Ми пишаємось нашою найкращою молоддю. Наших глядачів запрошуємо сьогодні до магазину «Дякую».
Минулий рік для нас, для нас був, ну, сказати, насичений, тому що з того, як почалася війна, то було багато роботи в магазині. І війна прискорила відкриття нашого магазину, хоча ми його планували ще відкрити і до війни, але війна тільки прискорила відкриття, тому що почали приїжджати багато переселенців, які мали потребу в речах, тому що коли тікали, то багато хто приїжджав, ну, тільки те, що могли на себе одягнути. І тому була велика потреба, і ми цю потребу бачили і старались допомогти. Працюємо з Чернігівською громадською організацією «Баласанка». Вже на протязі року ми систематично отримуємо підтримку від них. Це засоби гігієни, памперси, одяг також. Так само друзі із Чехії нас підтримують, теж надсилають одяг, там дитячі речі, засоби гігієни. Так само теж з самого початку нас підтримують друзі і із Іспанії. От теж, тому що теж часто ми від них отримуємо посилками. Як, особливо в останній час це велика потреба дорослі памперси, памперси для дорослих. От, а їх ми отримуємо. Так само і ліки від них приходили, ну і дитячі теж і суміші, і памперси. В ближчі часи то будемо теж співпрацювати із громадською організацією «Паляниця» в Чернігові. Ну, найбільший пік це був тоді, коли були початок війни переселенці. Тоді бувало, що ми за день роздавали по двісті-триста кілограм одягу. Ну і зазвичай ми даємо допомогу вразливим верствам населення, це категорії інваліди, багатодітні, малозабезпечені, переселенці, учасники бойових дій.
Ну, доставляти буває, що привозять друзі з Чернігова, подружжя Олександр і Лена Клименки. А так, за більшу частину часу, то я сам їжджу в Чернігів, сам привожу сюди. Ну, інколи приходять посилки поштою новою, отримую. Додому привозили, бувало, що возили також і в села, за Десну бувало, що возили. Ну, так само ж буває, люди просять, щоб приїхати і забрати теж. То завжди стараємося, ну, якось іти на зустріч. Ну, часу цей рік не сильно багато залишається, тому що і робота, і волонтерська діяльність. Ну, так, можна сказати, вечора таки залишаються для родини і там вихідний день. Ну, стараємося бути разом, але ну, мало часу. Навіть буває, вони кажуть, що мало часу вже. Це зайнятий, зайнятий.
Потрібна допомога. Постільна білизна, не обов'язково нова, але й чиста. Можна окремо наволочки, простирадла та підковдри. Напрямок Бахмут. Приносити речі можна до художньої майстерні чи магазину «Лавка». Разом зможемо допомогти. Закликаємо жителів нашої громади долучитися до збору коштів на дрони для дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Збір проводить менянка Оксана Гапон. Реквізити знайдете в описі під цим відео. Наближаємо перемогу разом. Ми усе здолаємо і вистоїмо. Ми сильні, як ніколи, адже у нас на всіх одна тривога та надія. Ми об'єднані заповітною мрією, однією на всіх, і вона обов'язково здійсниться. З вами була Громада сьогодні. Зустрінемось в ефірі вже за тиждень.